Історія – скарбниця наших діянь, свідок минулого, приклад і повчання для сьогодення, застереження для майбутнього.
Ще століття тому не всяке українське село могло похвалитися тим, що має школу – церковно-приходську, земську, байдуже яку. Якщо в селі були храм і школа, його вже називали багатим. До таких заможних у свій час належало і село Баштечки, де близько сотні років тому селяни звели двоповерхову, ясну і затишну школу.
В Баштечках була і церква, і була, ясно, що школа також була. Я думаю, що велика заслуга в цьому і громади села, які віднеслись до цього по-серйозному, і тому приклали дуже великі зусилля для того, щоб ця школа існувала і працювала. Я вам скажу про те, що вона має досить довгу історію, і на її рахунку досить велика кількість талановитих людей, яких вона випустила. Наша школа, історія її починається десь після реформи 1861 року, а згадка перша 868 рік десь. От. Тут була церковно-приходська школа. Знаходилася вона в невеличкому приміщенні, яке знаходилося на місці нинішнього побуткомбінату, там, де зараз знаходиться. От. Тому тут в основному навчалися, дяк навчав дітей. От. А потім, через деякий час, як згадує записані в нас спогади Біленького Дмитра Сазоновича, по-моєму, так він згадує про те, що пізніше в нас існувала чотирикласна школа, яка також навчалася, дяк навчав дітей. Вже історія пізніше в 912 році вперше зібралася громада, і ця громада, значить, вирішила побудувати школу нинішню, оця, що стоїть на цьому місці. Різні дані існують про те, яка кількість дітей навчалася, але найбільше, наприклад, десь у 60-х роках Існувало десь приблизно до 500 дітей. Коли я ходив ще в школу в цю, ми навчалися все в цьому приміщенні. Ми навчалися в 2,5 зміни. Одні йшли на 8 годин, другі йшли, друга півзміна йшла на 11 годин, і третя зміна йшла на 2 години. Перші уроки проводили, а потім десь йшли на ділянки, десь йшли в майстерню. І тому друга, наче півзміна, десь там, мабуть, класів 3-4 йшло у половину зміни.
Всі ходили, наприклад, клас А і Б. Тоді ж дітей було багато. Це тепер дітей немає, а тоді були дітей багато. У класі, знаєш, що було у нас 32. Отакі стільці були, як оцього зараз. І парта така, як оце на весілля роблять стільці. То такі були парти. І сиділо за тим стільцем 10 душ. Оце та і через то воно так було. А вчилися і зранку, і з обіда. Та й поселялися, був клас і Б, і А. Та як попаде зранку до обіду, то ще хорошо. А як переведуть із дня на вечір, то приходимо в 10 часов вечора, бо поки було, то переліземо, то геть такого.
Була десятилітка, і ходили до нас у школу з Багви, з Бесідки, із Побіни, бо в тих не було десятилітки, то до нас у десятилітку, бо ще наймали квартири у нас. Двоповерхова школа було класів, мабуть, із шість внизу, і ще й на другому поверсі було.
1976 року поряд зі старою, як її називають сельчани, цегляною, було збудовано нову школу, яка за цих кілька десятиліть встигла дещо втратити вигляд. Облупилася плитка, подекуди з'явилися тріщини. А от добротна земська, кажуть баштечківчани, вік простояла і ще не менше сотні років простоїть, бо збудована на совість.
Школа наша нова побудована в 1976 році, за один рік цю школу побудували. А ця школа будувалася більше 3 років. Нова школа, ми її називаємо через те, що вона раніше побудована. Але тепер, коли зробили реконструкцію, парубок Омелян Никонович нам вибив трошки грошей із Черкас і реконструювали цю школу. 5 років вже ми навчаємося у цій школі. І ця школа вже стала новіша, ніж та, що була, що ми її називаємо новою. А чому новіша? Через те, що зробили, ну, як кажуть зараз, євроремонт цієї школи, і приміщення дуже красиві. А красиві приміщення не тому тільки, що ремонт побудували, а просто історично побудова ця така давня, красива. Особливо з тієї сторони вона ще краща, ніж з цієї сторони.
А давні конструкції взагалі вони будувалися дуже добротно. Підмурок, який тут є, у окремих місцях метр 50, в окремих метр 70, в окремих метр 80, через те, що добиралися до цільника і будували добротно, щоб фундамент ніколи не тріскався. І вона до цього часу дуже добротною школою являється, побудова сама. І такий ремонт зробили, що ця школа ще буде 100 років, а то й більше стояти, і вона не потріскається, косметичні ремонти будемо їй робити, і вона ще буде дуже довго стояти. Безперечно, не так добротно зроблена нова школа. В 76-му році дуже багато проблем із ремонтом цієї школи. Тому ця школа, яка стара була, а тепер ми її називаємо новою школою, ми їй і уваги менше приділяємо через те, що добротно так вона збудована. І на ремонт школи косметичний набагато менше витрачаємо коштів.
Вирішувалося питання дуже скрупульозно через те, що треба було завозити будівельний матеріал з різних місць, тому що будівельного матеріалу для будівництва цієї школи на місці не було. Тому із Таращі, з Поташі возили. Це все люди старі згадували про те, що доводилося возами возити ліс цей по колоді, по кілька колод. От, цементу не було, доводилося використовувати вапно для того, щоб будувати цю школу. І тому ясно, що потім навіть деякі старожили згадують про те, що коли будували школу цю, то котлована як такого не будували, а лише невеличкий, і ходив дідок старий такий з паличкою і постукував, тут, каже, копати ще, тут не треба копати, тут ще. Він вимірював, де цільник, щоб можна було будувати міцно ці стіни, які до цього часу стоять, і, як ми бачимо, вони майже ні одної тріщини немає. Настільки вона серйозно побудована і побудована на вапні.
Здається, нема ознак часу на цій школі. Навіть у роки Великої Вітчизняної війни вона дивом залишилася цілою, хоча обстрілювалася із зенітки.
У Королівці в 44-му році, коли були радянські війська, а Баштечки якраз це границя Корсунь-Шевченківської битви. І коли кулеметник засів якраз тут у нашій школі, а там далі було поле, відкриті ділянки, і наших солдат штабелями викладали тут, не могли ніяк прорватися сюди, щоб звільнити Баштечки. І коли зенітка вдарила по цій школі, бо іншого виходу не було, то вибило тільки невеличку ділянку цієї школи на другому поверсі. Її зараз видно іменно там. Потім уже після війни реконструювали цю школу, і вона стала такою пригодною для навчання. Спочатку вона була семирічкою, потім восьмирічкою, потім дев'ятирічкою, потім стала 11-річкою уже. І ми використовуємо якраз її для перших, четвертих класів. І тут же вже 6 років садик на першому поверсі. Ми їх приютили тут, дали їм це приміщення, і вони зараз орендують. Ця школа дуже тепла і дуже затишна. У цій школі, ну так скажемо, на градусів 3-4 завжди тепліше, ніж у бувшій новій школі. Через те, що конструкція сама стіни, біля метра сама товщина стіни самої.
Ця школа простояла до років Великої Вітчизняної війни, а коли почалася війна, то ця школа була майже вщент зруйнована через те, що це було в роки війни одне з найвищих місць, і тому його використовували як німці, так і наші використовували для огляду для місцевості і разом з тим для обстрілу цих територій. Тому після війни вона знаходилася в дуже важкому такому становищі. І через те діти навчалися у хатах. От, а деякі діти навчалися, от тут у нас на території було близенько, було побудовано ще таке невеличке приміщення, ще я його пам'ятаю, тому що я ходив у цю школу, і там було, потім воно через деякий час згоріло просто. По якій причині, ніхто не знає. Ну, а потім там ще існувала майстерня, і так вона проіснувала. А ось Квашук Василь Прокопович, до речі, мій класний керівник, коли ми ще вчилися в школі, то він згадував, що у 50-х роках він їздив у Київ на відкритій машині попутними машинами, щоб дістати цвяхи для того, щоб відбудувати оцю школу. Тому цю школу вже після війни відбудовували всією громадою, і працювала дуже величезна кількість людей, і все-таки її відбудували. І от вона до цього часу стоїть, і ми бачимо, що вона стоїть в дуже доброму стані.
Війна, як ввійшли німці, у нас були 4 роки в селі. Тепер вже у 44-му році нагрянули наші, підійшли ж вже ближче ж, вони ж цих німців почали гнати. І зайшли до нас у село ці руські. І ці повтікали, ночою цієї школи вибігли, а осталося на тій школі два снайпери на тих вишках.
І з пулемйотом залізли вони туди. І тільки наші підійдуть, а поле рівне, кругом рівне, видно ж їм сильне ж це поле і цих солдатів. А ті солдати тільки підійдуть ближче до цієї, бо вони бачать, що звідсіля б'є. І він виклав. І він виклав цих людей, цих солдатів. Не можуть добратися до цієї школи, а школа насеред села, щоб його звідтіля видвигнути. Тоді солдати так цілий день бой, а ночою втихає. А офіцери нас вже молодіж, і збирають хлопців, дівчат, і збирають, щоб ми траншею допомагали копати ночою і окопи. Ми окупіровані були тут у Королівці, у Розумниці, у Сорокотязі, отут кругом села. А ці німці тут окопалися у цій школі і в цьому насипі, що висипали, і не допускають наших солдатів у село. Тепер же, як багато дітей викопали цю траншею, бо солдати днем воюють, а ночі вже не посилають їх копати. То збирали таких дітей, як ми, молодих. То ми цю траншею копали аж до школи. Як ми цю траншею викопали ночою, а вже тако тільки розвидняється, має бути бой. Нас завозять, завозять, ховають вже туди додому, і починається бой. То наші підлізли цією траншеєю близько до цієї школи, а ті і окружили її цю школу, і залізли на другий поверх, і достали їх, тих німців, ще геть і не розвиднилось. І скинули ті, видерли того пулемйота і скинули тих німців аж з другого поверха, аж вже вважається третій, бо аж на вишці були. І побили їх, тих німців, і забрали в них цього пулемйота. І так як прорвалися, як прорвалися, і як пішли, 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 і не остановилися до самого Берліну.
Тепер у школах вчать не того і не так, переконані старожили. Раніше освіта була на вагу золота, а грамотна людина користувалася повагою. Та і прагнення вчитися було великим, тож навіть війна не могла стати на заваді до здобуття знань. Навчалися по хатах.
Хотіли, ходили, вчилися. Мій брат так сильно ж гарно вчився. Він портрети малював і Шевченка, і Леніна, і всіх. І дуже гарно вчився. Хотів у льотну школу поступити, та війна почалася.
А книжки були? Було з чого вчитись?
Книжки були повністю, все було, все було.
Як діти ставилися тоді до навчання, до книг?
Хорошо, хто міг, у кого ум був, то той гарно вчився і повиходили в люди в нас у селі почти всі діти, ці, що ходили в школу, що покончали десятилітку, всі у нас у школі вчителі зараз. Зараз ще є вчителі.
А ми ходили по хатах у школу. І старші, і у Гарболінської Мотьки була школа. Ну, диви, як жили, ось ми жили, була в нас одна хата, а якби поперек була перегородя наша друга комната, то там наймали школу. Ну, і оце куткам, да.
То це тако кутками ходили, кутками організовувалися. А що вас там вчили?
Українську, і арифметику, і табличку.
Так, так.
Тепер спитай дитину, тепер не вчать таблички. Я до своєї правнуки кажу: "Віка, як буде 2 помножити на 4?" Вона каже: "Ми не вчимо, не знаємо". У другий клас пішла. Як це так, кажу, щоб ми табличку саме вперед учили азбуку, і табличку, учили писати ото тако хвилями тими, як воно там, ті гарно виводити букви. А тепер що воно?
А вчилися з охотою діти?
Да.
А чого?
Чого? Бо ми вже таке горе пережили та добивалися до лучшого. Так? Це ж добивалися кожен день, кожен год іде до лучшого життя. Уже хліб уже стали там трошки по півпуда давати матерам, косили руками, і батьків хто повбивали, а хто вернувся з фронту.
Стоїть земська школа у Баштечках та спостерігає за роками, що проходять повз, і не сміють торкнутися її добротних стін. За свій вік вона стала для баштечківчан не просто навчальним закладом, а свого роду символом минувшини, уособленням мудрості поколінь.